Антисанітарний стан, сморід та багато чого іншого та неприємного. Підійшовши ближче, ми побачили, що це не сміттєзвалище, а облаштований самостійно людиною притулок для тварин, а саме для собак. Та, на жаль, даний притулок більш нагадує сміттєзвалище. Тому вам не облаштували належне місце. Бо адміністрація, дивіться, адміністрація могла приїхати, посадові особи, так звані комунальних підприємств, Облаштувати вам тут належне місце, огородити його, облаштувати належний санітарний стан, воду вам підвести, всі належні санітарні умови і інше.
Вони скоро приїдуть.
А так невідомо, ви живете, ну, я вважаю, ви не по-людськи живете, так само, як і тваринки, знаходяться в неналежних умовах, на жаль. Блін, ось в таких умовах тварини не повинні жити. Ну, дивіться, на жаль, повна антисанітарія.
Я покажу шалашик, який
Ну, і ви, як людина, якщо тут живете, ну так не повинно бути. Повинні забезпечуватись всім в місті Києві і в Україні належні умови для життя. Там у вас і запах, вибачте, не дуже приємний, і санітарний стан там не для людини і не для тварин.
Тільки Ребята, з їжі тільки кості лежать.
Та пройшовши далі ось такою зеленою зоною, ми все ж таки виявили її неналежний санітарний та екологічний стан. На превеликий жаль, саме так виглядає велика частина Деснянського району міста Києва. Тож, враховуючи інформацію, яку нам повідомили, нам стало зрозуміло, що комунальним службам Деснянського району давно відомо про безлад, що тут відбувається. Та вони чекають, що їхню роботу виконують люди.